Так, всім привіт! В мене до вас питання, дорогі підписники, глядачі. Скажіть, будь ласка, чому там, де я роздаю вам тільки пенделі в відео, ви їх дивитесь, лайкаєте, пишете, поширення робите, а там, де я вам даю цінну інформацію, ви її нахер взагалі не дивитеся. А потім кажете мені, пишете в коментарях, в мене нема грошей на проработки. Я вам даю багато корисної інформації у вільному доступі, ділюся інсайтами якимись, клієнтськими історіями, але вам настільки впадло, впадло дивитися це, шукати відповіді на питання, які ви мені пишете в коментарі, десь пишете в Директ. Впадло зайти і пошукати цю інформацію. Заходимо на мою сторінку всі дружно, там по папочках я вам позбирала великі розділи, розпаковка сили, трансформації, любовна тема, грошова, карма, рід. Заходимо, вивчаємо, не лінуємося і не плачемо, що в мене нема грошей. Якщо вам подобається формат давати вам піздюлі не тільки, то я буду знімати так. Но, наголошую, для того, щоб трансформуватись, для того, щоб ми змінили на кращі вібрації землі, ми маємо фокусувати свою увагу не на негативі, не на розкладіках, а в кому там який бумеранг прилетів, а який магічний негатив, на якихось новинах негативних. Коли ми це все дивимося, ми це масштабуємо. А коли ми вчимося в моїх роликах, ну не хочемо їх дивитись, не інтересно, зачем? Зачем там з чомусь розбиратись, це не інтересно. От де ваш фокус, там ваша енергія. Де ваша енергія, це ми розширяємо. Тому задумайтесь, я бачу по тік-тоці, що котики, собачки, пляски, воно залітає до їбеної матері, а щось цінне, важливе, ну, на жаль, що маємо, то маємо. триста переглядів і е, два коментарі. Ви апріорі не хочете вчитися. Тому, хто не має грошей, заходимо на сторінку, хто гроші має, теж заходимо. І вчимося, дивимося. І зробіть репост будь-якого відео, яке ви дивитеся, я буду вам за це вдячна. Я для вас е, виходжу, для, ділюся інформацією корисною, ви е, оплатою лайк, коментар і поширюйте. Поширюйте і на більшу аудиторію е, виходить мої і інших провідників відео. Не лінуємося, не будемо ледачими сраками, будемо один другому вдячному, вдячними, щоб був баланс. І так. Ну, давайте подивимося, який пентель на сьогоднішній день хоче вам передати вищі сили. Хочуть передати вищі сили. В твоєму оточенні є хитра лисиця. Якась дама в вашому оточенні є, і це твоя важка ноша. Можливо, ти щось виконуєш за когось. Проаналізуйте, чию відповідальність ви несете не свою. Тобто, дивіться, ви несете чиюсь відповідальність не свою, і це можуть бути у вас різні історії. Мама, за яку ви там, не знаю, кредити платите, проблеми її рішаєте, Сини у вас, дочки дорослі, ви там їх снабжаєте фінансово до сорока років. Це може бути колега, яка їздить по вас, подруга, де ви біжите як Чіп і Дейл, я всіх спасу. І у вас можуть бути головні болі, у вас може боліти хребет, це психосоматика, блін, організм каже вам, я задолбалась, це не моє, чи задолбався. От за це вас сварять вищі сили. Да, от така темна чорна кошка є, якась дама в вашому просторі, аналізуйте, хто це, і прям болить вас спина, ви десь себе роздаєте. Хтось прям їде на вашому ресурсі, хтось їде на вашій енергії. Розберіть конкретно, хто це, можливо, підозра є, можливо, сумніваєтесь, можливо, вже спостерігали за собою, що ви там умовно поспілкуєтесь з нею, вона там свої проблеми вам позливає, вам хірово, їй хорошо. Не будьте, не будьте помойним відром, ви не психолог. Якщо ви психолог, беріть за свої консультації послуги, за те, що ви слухаєте. І буде вам щастя. І тоді буде баланс, про який я сказала вище. Ви тут маєте воїтельницею стати, взяти меча в руки і відсікти цю даму. Да, прям хрест поставити на цій історії. Хорошо, а що це за дама, ліса? Що це? Тут навіть дві, напевно. Заякорилась в вашому просторі, уніжає вас. Уніжає вас і не дає вам продвіження. Дивіться, що це за дама. Може там мама, мовно каже, куди ти там лізеш, куди ти там приїжджаєш, не знаю. Прям уніжає вас, принижає, де ви в жертві, з ким сидите. Начальниця може бути, яка не поважає своїх підлеглих, підлеглих, мама тиран, яка контролює кожен ваш крок, ліво, право, попісяли, покакали, що ви там. Подивіться, ви маєте цю історію закрити. Якась тут, ви ходите в лабіринті, і вищі сили кажуть, включайся, либо шандарахне, бо карта наказання йде. Тобто ускорять процес, і е, ця історія з цією дамою якась кармічна, кармічна твоя. Время прийшло закривати свою карму. З цією лисицею, яка тягне з ваші якісь ресурси, уніжає вас. Ваша задача, время прийшло закрити карму. Це кармічна якась історія. Е, Записуйтесь на консультацію чи приходьте в регрес, це розберемо. Друга чорна кошка. Що це за чорна кошка? Що це ви нам підсвічуєте? Що це ви нам... А друга, а друга чорна кошка по дияволу тут підчиняє ваші, ваше бабло. Дивіться, зупиняє прям успіх ваш, краде тут крадник. І щоб ви бездействували. Якщо у вас довгий час така апатія, ніхіра не хочу робити, е, вообще от таке, знаєте, як ніби відчуття, енергія на нулі, ну вообще нічого не хоче. Отойди від мене, старушка, я в печалі, да? Тут кажуть, що тут є подчинення, тут садять в темницю, щоб ви бездіяли, бездіяли. Що конкретно вона ще робить?
Тут шабаш на вас, тут є магічний негатив, ви тут воюєте, в когось буде з дамою і з мужчиною. Дивіться, яка у вас історія, ситуація. Тут не хочу, щоб ви були звіздою. Що це ви там засвітили десь? Можливо, ви почали блог вести, да? Можливо, це ваші якісь конкуренти по роботі, по бізнесі. Тут когось бісить ваша зірковість, що ви щось засильно засіяли. Тушать ваші зв'язки. Тушать ваші зв'язки. Да, тут парочка, чоловік і жінка, прям работають усердно е- з дияволом, тобто це магія тем, темних сил, працюють над вашою удачею, стягують вашу удачу. А чому це, а чому ця історія прийшла в ваше життя? А ви маєте навчитись захищатися. Всі практики, початківці особливо, які не в темі, не розуміють, вас будуть на вас магічно нападати для того, щоб ви навчилися захищатися, щоб ви навчилися розбиратися в людях, які є в вашому оточенні, і вимітати їх з свого життя. Тут вас вчать, практика вас така, на вас нападають, і ви маєте навчитись захищатись. Хтось енергопрактики, енергочистки робить, хтось робить там ритуальною магією, свічками, сіллю, воском чиститься. Вас так вчать, вчать для того, щоб ви пройшли свій успіх. В когось навіть програється, що ця парочка – це ваша з сім'ї, з родини, якісь родичі ви, навіть так. Да, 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 да. Ваша задача, вас так розпаковують, вашу силу розпаковують, вас загартовують, як сталь. Ви маєте пройти Крим і Рим і медні труби, якщо ви не здастеся, якщо ви не скажете, да пошли ви своєю силою. Да, так кують вашу силу. Не буває так, що на вас дар впав, і ви прекрасно собі живете, займаєтеся там з людьми, з клієнтами, ведете якісь консультації. Ні, ви спочатку ад пройдете, тоді навчитеся відстоювати себе, спочатку словесно, потім енергетично, ментально, да? Потім будете ще дивитись за тим, щоб ваші знання ніхто не крав, не перепродував. Ну, хтось це робить, хтось не робить. Да? Тобто, а потім будете вдосконалюватись. Да, тут ваші страхи зараз пропрацьовуєте, безсознательні, тобто ви боїтеся, що на вас хтось буде магічним. Да, це в ваше життя прийде. Тут є магія, тут магія є від якоїсь парочки. Виковують з вас такого майстра. Хочете ви того чи не хочете. Хтось взагалі ще спить, а хтось вже якісь інструменти вивчив і на вас нападки йдуть. От клієнтка буквально вчора написала, да, тут маріонетку вас садять, каже, купила карти Таро, сіла там розглядати магічний негатив, дивимося, там знову її пробили енергетично. Нічого, кажу, сідайте, вчіться. Да, вчіться чиститись, комусь підійде чистка вогнем виходила. Так, да, вогнем, вогнем, свічками, вогнем, не знаю, робіть свої там ритуальчики, но ви свою корону маєте відвоювати, відвоювати свої ресурси. Тут вам перекривають фінанси. Для чого? Для того, щоб ви навчились себе захищати.
Це як сходити в душ. Всі ми маємо вміти себе захищати. Другим пунктом, який ви маєте зробити, коли почиститесь, розібрати кармічну історію. Чому ця парочка прийшла магічить на мене? Значить, щось ви в них забрали в прошлій житті. Давайте попробуємо знайти. Оце нам і говорять е, карти, що кармічні оці дві людини, да, парочка, <laughs> господарочка, чоловік і жінка, і ще якась дама, яка вас уніжає. Карма, карма, і прийшов час, от прям карти чітко сказали, прийшов час карму закривати. Саме в двадцять п'ятому році нас підганяють, що ми кармічні хвости закривали. Якщо ви їх не закриваєте, далі буде посилюватись трансформація і будете падати далі на дно. Що, що, яка карма вас, яка карма вас зв'язала з цією парочкою, мене цікавить. Дивіться, ви тут були либо родичами в прошлій житті, ви тут ділили щось. Да. Ви ділили майно, якийсь спадок, не знаю, ким ви там були, це вже детально можу вам сказати в регресії або на консультації. І ви отжали, в цієї парочки ви отжали будинок, не, не по справедливості поділили, лишили їх в бідності. Тож клієнт був на регресії, точно така історія була. І зараз вони що? Вони крадуть ваші ресурси через магію. Все справедливо, запам'ятайте, ви це заслужили в прошлій житті. Ідіть в регрес, розбирайте цю історію, закривайте. І тоді вони далі будуть магічити, але воно вже буде від вас відлітати, тому що ви закриєте цю карму. Закривайте цю карму. І карти кажуть, і тоді буде освобождення. За свої косяки треба відповідати, а не тільки дивитись розкладики, який бумеранг їм прилетить. Їм бумеранг не прилетить, тому що вони по справедливості на вас магічать. Тому що ви в прошлій житті будинок не отжали. Поняли? Дивимося першу цю даму, лисицю якусь в вашому просторі, яка карма вас зв'язала з ним, з нею. А в прошлій житті ви тут були любовницею, відьмою, яка увела мужчину. Була пара, оця жінка мала чоловіка, мала сім'ю. У вас були здібності, ви їх використали не во благо. Ви соблазнили мужчину, і по карті силі ви увели чоловіка. Розбили серце. Тому ця дама щось тут вас зараз вас принижає. Оця перша дама, яку ми дивилися. А як ви зв'язані в цьому житті? Тут теж фінанси, фінанси, ресурси, не знаю. Гра, нечесна гра. Можливо, це робота, неважно. Ну тут вона устраює вам башню. Розбирайте карму, оце воровство закривайте. Закривайте цю карму і першу, і другу історію, яку я розказала. Допроходьте трансформацію, і буде вам щастя, буде виздоровлення, якщо хтось хворіє, да? Бо зараз у вас таке отторження на ментальному енергетичному плані, вас тут е- вампірять з різних сторін. І ви на нулі, у вас апатія, ви не маєте сили щось рухатись далі.
І тоді прийде сонце, розсвіт прийде в ваше життя. На сьогоднішній день вас перепроводять, ведуть вас в майстра, перепроводять. Магічать на вас, щоб ви проснулись, щоб ви звернулись до таролога, прийшли, записались на консультацію, розібрались в цій історії. Вас ведуть, переход у вас такий зараз. Да, через от таких от змій, змій, хтось грав друга, хтось подружку грав, хтось начальниця, криси ваші. Біля вас через кармічні вузли, розв'язуйте кармічні вузли і йдіть вперед. І розпрощайтеся з цими дволічними особами і допроходьте свої трансформації, от які е, сьогодні вам передають пілюлі, а ви сидите, ніфіга не робите в душевних муках, стражданнях, шеф, все пропало, в соплях сидите, мене, напевно, зглазили, да, зглазили, підтверджую. Одні розходи, вам період має бути очищення вашої душі, вашої карми. Карти чітко сказали, займайтесь своєю кармою. Нічого не зміниться, так і буде все на замках. Все буде на замках. Проблема з фінансами, проблема в особистому житті. Розберетесь з цими історіями. Хто чекає партнера, повернеться партнер. Хто не чекає ніякого партнера, прийде новий партнер для союзу гарного, новий мужчина. Поки сидите в скуки, воздержанні і вообще все пропало, шеф. У вас період отшельника для того, щоб ви зрозуміли, хто ви і куди вам рухатись далі. Розбирайтеся з кармою, закривайте кармічні вузли. Розвивайтеся, вчіться в своєму напрямку, який вам подобається, відкривайте свого майстра. Оце і є ключом до всіх ваших проблем. Беріть підказки, пишіть в директи, що це за такі вороги у вас є. Він тут не один, цей ворог. Але ваша сила пробуджується, вона просинається. І ви знали, що ви будете такі уроки проходити. Ви знали це. За свої косяки з прошлої житті також треба відповідати. За вас їх ніхто не пропрацює. Бувають деякі історії, але я вам розкажу це більш детально на консультації, в які моменти карма е, потужно обнулюється. Не вся практично, але частково. Я вже казала в якомусь ролику, хто був уважний, то почув і запам'ятав. Я розказувала, в яких випадках обнулюється ваша карма. Все, пишіть в коментарях і слухайте мої е, якісь повчальні ролики, в тому числі, не тільки е, коли прилетить бумеранг. І не тільки там, де я кричу, даю, даю вам пілюлі.